Мої вітання, солоденькі українці. Сьогодні провів ремонт, верніше заміну акумулятора у трансмітері Bubble і вирішив поділитися з людьми, яким це буде цікаво. Сьогодні отримали посилочку. Це замовлення було на промі. Замовили акумулятор, який підходить до системи Bubble. Це акумулятор з контролером універсальний в розмірі 15 на 12 на 4 мм. Ліон 3,7 вольта 401 215 на 60 мАч. І також замовили клей, яким обратно ми склеїмо Bubble. Це питання зараз доволі складне для нашого бюджету, так як ми маємо двох прекрасних солодких діточок. Ось акумулятор, це вже акумулятор беушний, це старий акумулятор. Я все поясню. Я просто почав знімати уже після того, як частково виконав роботи. Це старий акумулятор. Зараз я покажу, в чому заключалася робота, і зможу пояснити, що нічого складного в цьому немає. Для цього понадобиться просто гостренький ніж з тоненьким лезом. Це потрібен не кухонний здоровенний ніж, а акуратний такий тисачок, паяльничок. І я навіть не знаю історію цих кембриків. Це кембрики, наскільки я знаю, для проводження інтернету. Це тонесенькі резинові гумові трубочки, які понадобляться для цього. Більше тут для ремонту цієї мікроелектроніки нічого надрозумного не потрібно. Значить, ось на даний момент Bubble, з яким ми познайомилися 3 роки тому. Цей трансмітер відпрацював повних 3 роки. Ми були задоволені, це Bubble Mini, як ви бачите на коробочці, це Bubble Mini. Він відпрацював повних 3 роки, і після 3 років його роботи він почав дуже швидко розряджатися. Його не вистачало навіть на добу. І ми дійшли до того, що швидше за все помер акумулятор у цьому баблі. По всіх істочниках інтернету дізналися, який іде акумулятор до цього трансмітера, і вирішили замовити. Він доволі недорогий, щось в районі 200 гривень коштує.
З чого почався ремонт? Якщо уважно придивитись на цій системі, на цьому трансмітері, ось тут по периметру, це я вже розковиряв ножичком, воно доволі замітна ця щілина. Але коли він новий, на ньому цю щолочку майже незамітно. Беремо ножичок і ось починаємо з цього місця акуратненько по цій, ось тут буквально кілька міліметрів відступаємо від верхньої частини, де магнітики, і розковирюємо. Розковирюємо цю систему по кругу, потихеньку, не сильно не приміняючи силу, виковирюємо, виковирюємо, не прорізаємо навскрізь, а просто підковирюємо по кругу, по кругу. Він повинен відкриватися як пробочка з пляшки. Там така система внутрі. Ось тут уже, де його оці усики, тут більш складно було його розковиряти. Але спочатку обходимо повністю по кругу, розковирюємо. І тоді вже підковирюємо ножичком. Можна примінити ось так, навіть сюди я вставляв зубочисточку. Ось дивіться уважно. І він відкривається, тут виходить така як пробочка. Ми відковирюємо. І тут воно трішки було складніше. Я взяв його, як то кажуть, нахрапом, і воно просто відкрилось. Тепер обережно ми бачимо ось два контакта і два магнітика на кришечки. Його відкладаємо взагалі в сторону. Відкладаємо його в сторону, він нам зараз не потрібен. Подивіться уважно, тут як кришечка йде, ось дивіться уважно. Зараз фокусується камера. Ось тут видно, воно як кришечка, воно застягується внутрь. Його треба обережно, щоб його не поламати, так як нам прийдеться його обратно склеїти. Ось. Відкладаємо кришечку взагалі в сторону. І ось ми бачимо, це вже новий встановлений акумулятор. Як я вже пояснив, я не взявся вчасно знімати це. Тільки потім з сином вирішили, що можна зняти відео, можливо, комусь знадобиться, когось виручить. Зараз я піднесу трішки ближче лампу, щоб було видно краще всі деталі. Нічого складного в заміні цього акумулятора немає, навіть для людини, яка по своїй справі тракторист по своїй працездатності. Оцей акумулятор з нижньої сторони на клей приклеєний до основної плати. Да, до речі, коли будете розбирати, дивіться дуже обережно, щоб не травмувати ось цю антенку, яка при приклеюванні частково перекриває сам сенсор. Дуже обережно, щоб не травмувати ось цю антенку. Коли будете ножичком тут розламувати, дуже обережно. Це є антенка. Ось ця чорна гумка з дорожками, це є антенка. Ось дивіться, це є новий акумулятор. Він трішечки відрізняється, але він відрізняється від оригінального тим, що в нього більша потужність. У оригінального 55 мАч, а у цього, що ми придбали на промі, 60, на 5 мАч більше. Також 3,7 вольта, 401 215. На цьому ж 401 315. Що це означає, я не знаю, але все працює. Далі. Новий акумулятор приходить з двома дротиками. Червоний та чорний. Вони заізольовані, нічого страшного немає. Оригінальний акумулятор ми звідси виковирюємо і бачимо, що тут дротики припаяні до плати. У нашому випадку, так як у мене дуже потужний, дуже потужний паяльник, туди підлізти я не зміг, щоб припаяти ці контакти нового акумулятора туди, до плати. Довелось просто від старого відрізаю дротики і ці дротики стикую між собою. Спочатку на дротики вдіваю тоненький кембрик. Можливо, хтось придумає ще чимось іншим заізолювати. Я вдягнув кембрик і состикував ці дротики. Чорний до чорного, червоний до червоного. Нічого складного. Я спаяв ось цими двома кембриками, як ви бачите. Заізолював їх і акуратненько положив клей, віддер клей зі старого, відковиряв клей зі старого акумулятора, приклеїв його на новий. І ось так по центру. Звертайте увагу, ось два контакта, які йдуть до зарядки, навіть позначено плюс і мінус, щоб цей акумулятор не перекрив ці контакти, тому що ось ці два рожка, ось ці ріжки, вони туди касаються. Касаються до цих контактів, щоб цей акумулятор не заважав.
Акуратненько укладаємо ці дротики, укладаємо так щільно їх. Бажано це робити дерев'яною зубочисточкою, не ножем. Я вкладаю ножем, тому що вже вони в мене вже тут притрамбовані, але для безпеки краще робити дерев'яним предметом. Ось ми прекрасненько уложили. Під час з'єднання контактів ви звернете увагу, що сенсор, перепрошую, світодіод, коли соєдиняються два контакти, він навіть моргне червоним кольором. Після чого ми беремо нашу кришечку, трішки ось ці рожки трішки підгибаємо, так як коли ми його відривали, воно могло вигнутися трішки в іншу сторону. Пластмас доволі хрупкий, дивіться обережно, ось я бачу, тут у нас навіть тріщинка є невеличка. І старий акумулятор, до речі, він вздувся. Зверніть увагу, він став круглий, бачите? В нього пузіко з'явилось у цього акумулятора. На новому акумуляторі він більш плоский, на ньому нема цього пузіка. І ось що ми бачимо. Контакти, я повторюю, не перекриваємо батарейкою. Рожки, ось вони на місці, вони трішечки стирчать. І прикладаємо, і ставимо на місце. І дивіться, все прекрасно виходить. Зараз ось цим предметом, біндером ми зараз його зжимаємо, підносимо до попки, як ви пам'ятаєте, підносимо до попки магніт. Трансмітер перезагружається, підносимо на 3-4 секунди магніт. Трансмітер перезагружається, моргає червоним кольором і вже можна ставити на зарядку. Зараз він уже зарядився у нас. Зараз я буду займатися його склеюванням. Кришечку ми прибираємо в сторонку. Прибираємо в сторонку кришечку. Бажано <coughs> сам трансмітер до столу приклеїти на двосторонній скотч. Тоді буде все набагато простіше робити, щоб не залити зайвого клею ніде. Або навіть навпаки. Або ж кришечку приклеюємо до столу на двосторонній скотч. Беремо зубочисточку і акуратно ось по кругу проходимо клеєм. Ми придбали спеціальний клей, там, де і купували акумулятор.
Можна також це зробити суперклеєм, тільки дуже обережно, щоб зовсім небагато цього зробити. Наносимо клей по кругу на кришечку, бажано зубочисткою, тому що до ножика магнітики спрацьовують, він магнітиться. Зубочисточкою наносимо клей по кругу і закриваємо самим трансмітером. Обратненько закриваємо, він стає тут. Нічого страшного, нічого делікатного. Руки спочатку у самого трусилися, але так як ця деталька зараз взагалі знята з виробництва міні, зараз з'явилися у продажу, наскільки я знаю, уже нано бабли, Bubble Nano, він трішечки менший за цей, ми також його придбали, у нас двоє солодких діточок. Bubble Nano вже йде без цих рожок, він більш кругленький, трішечки тонший. Ми придбали для донечки придбали Bubble Nano. Цей залишиться сину. Будемо користуватися далі. Так що, солоденькі українці, я думаю, якщо комусь це відео було корисним, стало корисним, кому цікаво побачити, поставте, будь ласка, лайк під відео, залиште коментар. У наступній серії я покажу, як я замінюю батарейки у сенсорах Libra. Я замінюю батарейки також своїми руками, також навчився, десь в Ютубі підгледів, десь інтуїція підказала. Замінив батареєчку, все прекрасно працює. Це дуже по фінансах, ви знаєте тарифи на даний момент на цю мікроелектроніку. Ви всі прекрасно знаєте, по цим сучасним нашим цінам це дуже виручає. Дуже-дуже виручає. Сенсор, навіть є історія. Останній раз я просверлив сенсор, ми з дружиною встановили його сину. Він відпрацював 5 батарейок. Кожна батарейка плюс-мінус по 2 тижні. Це говорить про те, що приблизно це було 20, приблизно 20 тижнів. Це більше, ніж 2 місяці. Це приблизно 20 тижнів відпрацював сенсор, розпиляний з заміненою батарейкою. Якщо комусь цікаве це відео, будь ласка, залиште коментар. Наступного разу, як тільки буду пиляти Сенсор. Обов'язково знімемо, покажемо. Нічого також складного, все елементарно робиться, якщо руки, звичайно, ростуть з правильного місця. Всім бажаю мирного неба і слава Україні!